Бричка Петро, учень 6 В класу, Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопив бись, молоденький, щоб не нудить світом, утопив бись, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащить, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, наді мною сиротою сміється, кепкує, чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся. Люби ж собі, моє серце, люби ж, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дививсь, де сонечко сяє, тяжко, важко вмирати в чужому краї.